Всім привіт! Ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. І це перше відео на моєму каналі. Я перенесла свої відгуки з Інстаграму до Ютубу. Не буду вдаватися в передісторію, про це поговоримо якось іншим разом. А сьогодні у нас відгуки, які я заборгувала майже з весни. Тож у мене тут такий нічогенький стосик книжечок. Тож заварюйте собі чогось гаряченького і будемо починати. Тож, Хранителька таємниць Кейт Мортон. Це було моє знайомство з авторкою, і, знаєте, воно було таке собі нічогеньке. Адже авторка вміла мене здивувати. Отже, у нас тут дві часові лінії – Лорел та Дороті. Лорел вже акторка в літах, яка повертається з Лондона з якихось там зйомок додому, до рідних міст, де знаходиться її сім'я, її матір, адже її матір помирає. І поки вона ще знаходиться в такому напівживому стані, Лорел згадує деяку подію, яка сталася в дитинстві, свідком якої вона стала, причин якої вона досі не знає. Тож вона починає копати у всій цій історії та намагається якимось чином дізнатися, що ж саме тоді сталося. А друга часова лінія – це Дороті, як ми знаємо, мама Лорел, і вона живе у Лондоні в сорокові роки минулого століття, в часи, коли Лондон дуже сильно бомбардували. Вона втратила сім'ю, працює волонтеркою в їдальні, ще працює там компаньйонкою, має коханого, з яким мріє побратися. Але там теж є в історії свої нюанси. Отже, ці дві лінії доповнюють одна одну, адже Лорел, коли щось дізнається, нам трошечки відкривають завісу і в лінії з Дороті. Тож авторка так поступово нам відкриває всю історію. І з одного боку тут є така непоганенька інтрига, але не було такого, щоб я дуже сильно була захоплена, не могла відірватися від книжки. Такого, на жаль, не було. Але я б сказала, що мене більше всього захоплювала лінія Дороті. Мабуть, через те, що, по-перше, ми з нею по віку набагато ближче, ніж з Лорел. Так ще й я могла їй більше співчувати, тому що я розумію все, що там відбувається. Авторка описувала повітряні тривоги, обклеєні стрічкою вікна, ну і все, що з цього витікає. І знаєте, просто розчавлювало те, що авторка описує події, які сталися вісімдесят років тому. І подібні події все ще мають місце в цьому світі. Тому я дуже співчувала головній героїні саме в цій лінії. І знаєте, під кінець читання я думала, що це доволі рівненька така собі історія, в якій, ну, дочка дізнається таємниці матері, ну, дізнається вона там деякі моменти, ну, в принципі, ну, дізналася вона, і далі що, в принципі, то. Але, виявилося, авторка з нами гралася, бо в самому кінці вона просто перевернула усе, що я прочитала до цього. І ми розуміємо, що усе, що ми бачили до цього, ми нібито все знаємо.
Але насправді ми нічого не знаємо. І це зробило такий собі вау-ефект, що підняло книгу в моїх очах дуже сильно. Тому авторка, якщо вона пише так завжди, то мені цікаво почитати, що ж в неї є ще, якісь її ще твори. Знаю, що в неї їх дуже насправді багато. Тому для мене це така тверда вісімка з десяти книга, яку насправді колись я, можливо, перечитаю, того, щоб переглянути усю цю історію, подивитися на неї вже іншими очима, тими очима, які вже знають, що ж там в кінці. Наступна історія дуже насправді коротенька, але вона мене зацікавила тематикою, яку я зазвичай дуже полюбляю в книжках, і це саме подорожі в часі. Це у нас «Двері в літо». Тут такі своєрідні подорожі в часі, але вони тут все ж таки є. Отже, тут головний герой у нас винахідник, він має свою фірму, яка виготовляє різні побутові прилади, доволі цікаві. Там робот-покоївка, який допомагає з домашніми справами, чи робот-пилосос в п'ятдесят шостому році, якщо чесно. А, і його компанія доволі процвітає. Але його компаньйон та наречена його зраджують, і він вирішує з горя взяти і користатися можливістю кріосну. Ну, тобто довгого сну, в який він ляже і прокинеться через якийсь час в майбутньому, коли все зміниться. Отже, він вирішує, що він переміститься в двохтисячний рік, візьме з собою улюбленого кота і там побудує своє життя. Але сталося все не так, як гадалося, трошки йому там сплутали усі карти. І коли він прокидається, він прокидається не в тих обставинах, які він собі уявляв. Тож йому доводиться з цим якось справлятися і жити в майбутньому, яке дуже сильно змінилося, тому що у автора вийшло описати це переміщення в майбутнє доволі цікаво. Змінилися часи, пристрої, навіть мова. І все було доволі цікаво за цим спостерігати. Але були речі, які незмінні. Це коли наш головний герой читає газету і бачить, що деякі моменти, які були в його часи, вони продовжують існувати і в ці нові. І знаєте, я вже живу через двадцять чотири роки після двохтисячного року. І знаєте, ті моменти, які він там підіймав, вони досі актуальні. І тут така собі цікава історія переміщення, адаптації тих нових технологій. Він ще й винахідник, тому у нього доволі цікавий шлях. Але був тут один момент, який трошечки погіршив мені враження. Адже наш головний герой на початку цієї історії має компаньйона, в якого є падчериця дванадцять років. І ось з цією падчерицею вони дуже добре спілкуються, а він любить її, ну, як сестру молодшу чи щось таке, здавалося мені. Але чомусь, коли він переміщується в майбутнє і думає про неї в цьому часі, він такий: хм, А вона вже, мабуть, доросла, а що з нею сталося? Я на ній одружусь. І ось, знаєте, з одного боку нічого такого, вона ж справді доросла. Але коли я, до мене дійшло взагалі, що людина зараз має в голові образ дитини і думає про цю дитину як про свого потенційного партнера, давайте скажемо так, по життю. І з одного боку, автор не перейшов ніяких меж, там, там не було нічого дійсно поганого, незаконного. Він виконав усі такі умови, але саме ось цей зв'язок, що головний герой закоханий в дитину, це мене трошечки збентежило і, чесно кажучи, якби не це, книга була б неймовірна, а це трошки збило мені враження. Тож, в мене вийшло таке собі сім з десяти. Але, можливо, якщо я перечитаю і трошки переосмислю цю історію, перестану на цьому фіксувати свою увагу, то, можливо, мені навіть сподобається більше, тому що сама ідея і сюжетна лінія неймовірні, дуже круто. А ось ця романтична лінія, ну, вона ніби передає романтичну думку цієї історії, але можна було якось інакше, ну, будь ласочка. Про те, що він закоханий і хоче одружитися на дитині, це ненормально, так не має бути. Все. Наступна історія – це продовження книги, яка минулого року була для мене просто неймовірна. Вона мені дуже сподобалася. Це просто вау-книга, яка, на мій погляд, колись увійде в класику. І це у нас «Залишся, якщо кохаєш» Колін Гувер. Минулого року я читала «Покинь, якщо кохаєш», і це була одна з найкращих книг року. І те, яку тематику піднімає авторка, і як, це просто було моє величезне дякую авторці за те, що вона зробила насправді. Хоча деяким не подобається, як воно написано, там дуже багато може бути суперечок, але ми в це не будемо вдаватися. Мені дуже сподобалося, для мене це неймовірна історія. І, звичайно ж, я захотіла продовження. Знаю, що дуже багатьом воно не зайшло. Але, чесно кажучи, обдумавши трошки історію, я розумію, що вона не те, що має право на існування, вона показує інший бік того, що ми побачили в фіналі «Покинь, якщо кохаєш». І я попереджаю, цей відгук може бути спойлерним, адже я не поясню е, основної думки цієї книги, основної її цінності без того, щоб забігти в спойлер минулої історії. Тому, якщо ви ще не читали «Покинь, якщо кохаєш», то зверніться, будь ласка, туди. Справді, там моя величезна рекомендація її прочитати. А потім поверніться сюди, до цієї книжки. Я буду намагатися виставити мітки часові, тому можете переміститися на наступний відгук. Отже, тут у нас історія вже після того, як е, Лілі розлучилася з Райлі заради того, щоб її дитина мала хороші спогади про свого батька. І знаєте, Ця історія справді слабкіша, ніж перша, тому що в неї немає, в ній немає вже настільки гострого конфлікту. Тут же просто становлення того життя після того великого рішення. І чому ця книга має право на існування? Тому що вона показує, що відбувається після того, як Лілі прийняла це рішення йти з аб'юзивних стосунків. Що цього мало, що далі є життя, в якому потрібно виставляти кордони, продовжувати власне особисте життя, налагоджувати якусь комунікацію, тому що ця людина може залишатися в вашому житті через те, що це, наприклад, батько дитини. Тому ця книга може існувати саме через те, що вона освітлює, що це рішення лише початок, а не кінець. Початок дуже-дуже великого етапу життя, і він може бути також складним. І ось тут головна героїня саме переживає такий етап, і для кращого розуміння, наприклад, цієї, цієї тематики я б точно радила ще й цю книжечку почитати. Але якщо вам достатньо першої, ви не хочете заглиблюватися в тему, то, звичайно, можете цього не робити на ваш розсуд. Але мені, в принципі, то сподобалося десь сім з десяти, на мій погляд. Наступна історія була в мене в електронному форматі, адже читала я її разом з бухливим клубом на спільних читаннях. Читали ми її в серпні. Це у нас історія «Краще, ніж у фільмах». Тут у нас головна героїня дуже полюбляє фільми, саме романтичні, вона має їх величезну, величезну кількість. Звичайно ж, у нас тут є романтичний герой, а звичайно ж, у нас тут є все як в фільмах, і навіть краще. Такий собі романтичний сюжет, звичайний. І знаєте, в своєму жанрі це дуже класна історія. Адже у нас є головна героїня, доволі цікава, зі своїми особливостями, саме з її любов'ю до романтичної комедії. І ще такий момент. Хотілося реально взяти той список, мені здається, навіть наприкінці книги є список усіх фільмів, які згадуються в книзі, і реально влаштувати якийсь марафон романтичними фільмами. Головний герой – це просто оця квінтесенція людини, яка неймовірно любить і неймовірно піклується, але в такий собі цікавий спосіб, бо тут у нас троп від ворогів до кохання. Тому, знаєте, легко, цікаво, на якийсь вечір. Для любителів саме романтичних таких моментів, які не дуже до чогось прискіпуються, ну просто це буде пісня. А, тут моя рекомендація дуже класна, реально. Але були моменти, які мене трошечки дратували. Тут складна саме ситуація у головної героїні, її переживання втрати. І ось тут, звичайно, мене деякими місцями трошки бентежило те, що відбувалося. Тому, в принципі, для свого жанру це просто чудовий представник. І реально є крута атмосфера, саме ромкому дуже крутого. Якби зняли по цій книжці фільм, це був би взагалі ульот от саме з цих, з тих фільмів, які Вмикаєш ввечері, просто щоб розслабитися і подивитися гарну романтичну історію. Ось це саме вона. Тому, якщо ви таке любите, то просто це точно must read. Ну і перед блоком фентезі трошечки ще про класику. Нарешті дісталися мої руки до, до книги, яку я хотіла прочитати вже дуже давно. Це в нас «Готель» Артура Гейлі. Я дуже давно його хотіла прочитати, ще думала купляти дуже-дуже давно, але я дуже рада, що ка ес де зробили ось цю серію Культріт, тому що неймовірне оформлення дуже класне. Отже, це у нас виробничий роман про готель в Америці такого старого типу, в якому гостинність перед усе. У нас там тисячі працівників, багато ліфтів, лифтерів, телефоністок, які будять гостей, і, звичайно ж, вони не можуть обдзвонити сто з лишнім будильників на сьому сорок п'ять, тому завжди будуть скарги. І нам описують десь п'ять днів з життя цього готелю. Незвичайних п'ять днів, п'ять днів, коли вирішилася насправді доля цього готелю через те, що прийшли нові часи, зміни, і такі готелі вже можуть бути не зовсім актуальні. Також там відбуваються і інші події, тому що кожен герой, який тут з'являється, має свою історію, яка трошечки нам показується. Тож, книга, про яку я думала, що це може бути якось нуднувато, виявилася зовсім не такою. Насправді, я трошечки вражена, тому що, здавалося б, звичайна там робота кухарів, робота телефоністок, якась історія, яка відбувається, та як керуючі з нею справляються, це може бути не дуже цікаво. Але насправді це захоплює, тому що, окрім того, що ми дізнаємося, що ж відбувається у цьому готелі, ми ще й знайомимося з героями, а вони всі прописані, у кожного з них є своя історія. У нас є така собі детективна лінія, у нас є золота молодь, яка там начудила. І все це переплітається насправді дуже цікаву історію, яка сюжетно її важко переказувати, тому що це розрізнені лінії, які взяли і сплелися в одну. Так, плюс до всього, це ще може бути спойлером дуже сильно. Тому, якщо ви вагаєтеся, вам здається, що воно може бути нудним, насправді ні. Ця книга сюжетна, тут є класний сюжет, тут є інтрига, тут є за що зачепитися, тут є герої, за яких зачепитися. І оця атмосфера готелю, його працівників, те, що ось така величезна будівля, величезна організація, як вона працює, як вулик. І тут навіть будуть сюжетні повороти, які вас змусять здивуватися. Тому для мене це прямо вау. Було неймовірно цікаво за цим спостерігати. В мене є ще аеропорт цього автора.
І я його буду читати, якщо він буде такий самий захопливий, як і «Готель», я піду шукати інші книжки автора, я знаю, що вони є, але піду шукати дійсно, тому що мені дуже сподобалося для класичного твору, ще й виробничого роману, насправді, то це дуже-дуже класно. Ну а далі мій улюблений жанр – це фентезі. Почнемо з чогось одиночного, в принципі, то. А це у нас «Двір срібного полум'я». Це у нас п'ята частина з історії про Прифію. Да, Прифію. Так, Прифію. Це у нас продовження трилогії «Двір шипів і троянд», який я читала вже дуже давно, насправді, але мені сподобалося дуже. Я навіть читала оцю маленьку частинку, що є між ними, але вона мені сподобалася менше, тому що вона така собі прохідна, я б сказала. Але все ж таки хотілося продовження, хотілося дізнатися більше про майбутніх головних героїв, які так полюбилися. І от перед нами п'ята частина, але головна героїня тут Неста, старша сестра Фейри. Тож Фейри тут було доволі мало. Але чого тут було доволі багато, так це таких собі палких сцен. Е, і знову ж таки, якщо ви не читали попередні частини, вам може бути тут спойлери, адже це відбувається після всіх подій і важко їх не зачіпати, е, про них не розповідати, тому що вони теж важлива частина сюжету. Тому я попереджала. Отже, у нас є Неста, яка після усіх подій минулих частин, вона ображена на увесь світ, вона така вся негативна, пішла в розгул, вона п'є, гуляє, вона спить з ким завгодно, все, що завгодно вона робить, і все це за рахунок своєї сестри, вищої леді двори ночі, двору ночі, ну, звичайно. В якийсь момент це набридає усім навколо, а особливо Різанду та Фейрі, і вони вирішують, що треба вже за неї братися, беруть, дають їй, забирають її в дім вітру, нянькою до неї ставлять Касіана, щоб він її тренував. А ще тут будуть е, вороги, які були, були минулого разу, які знову з'являються, знову намагаються там усе зламати, але тут не буду вдаватися в подробиці, адже це буде спойлером до попередніх частин. Вибачайте. Тому для тих, хто читав ці частини, ви знаєте, що тут у нас теж будуть свої моменти сюжетні. Отже, а, якщо чесно, на початку мене Неста бісила дуже сильно, тому що вона ображена на всіх і вся, але з якого такого дива я не розуміла. І от ми спостерігаємо за тим, як вона стала на той шлях змін, як її, як вона не те, що на нього стала, її на нього поставили і сказали: давай, йди. І усі ці е, Нестини Як вона на всіх зла, як всі такі погані, і вона така бідна, і її всі змушують. Ну, трошечки бісила, якщо чесно. Потім згодом у нас розкривається героїня, вона починає змінюватися, але у мене все одно не в'язався образ тієї Нести, яку ми увесь цей час знали, ще з минулих навіть частин. Тієї Нести, яку ми бачимо в початку, і тієї Нести, яка потім почала перед нами вимальовуватися. Насправді, я б навіть сказала, що Неста десь у середині цієї всієї історії, коли вже більше пішло сюжету, вона мені більше нагадує Фейру у минулих частинах. Ну, приблизно такі самі в неї були моменти, а, і лише деякі характеристики були інакші. І от початок, як на мене, був затягнутий. Так, нам пояснювалось, як Неста все ж таки вирішила змінюватися, як вона заводила нові знайомства. Так, це важливо для того, щоб ми розуміли, що відбувається становлення нашого персонажа, але якби це скоротити вдвічі як мінімум, було б набагато краще, тому що динаміки було дуже мало, сюжету також було дуже мало. Реально цікаво стало десь сторінки де через триста, мабуть, сторінок, я навіть точно не скажу, коли розпочався реальний сюжет. Ось тоді стало цікаво. Ось тоді якісь з'явилися події, нам стало цікаво, що відбувається. І от я на все це дивилася, мені вже було цікавіше, але все одно я переживала, що авторка не закінчить цю історію логічно в цій частині, і будемо ми думати, що там будуть ще частини, а я не впевнена була, що я б туди пішла. Що щодо Фейри, то вона тут була. Її було доволі мало, але вона мені, якщо чесно, нагадувала Елейн трошки. Але тут були свої моменти сюжетні, тому нічого не можу такого сказати. Головне, що авторка задовольнила мої запити щодо майбутнього головних героїв, яких я дуже люблю. Вона мене заспокоїла, показала, що буде, і я зі спокійною душею можу жити далі і не думати про якесь там додаткове продовження. І я рада, що авторка, в принципі, завершила цю історію логічно, поставила крапку і на цьому все. Але тут був сюжет, були знову цікаві повороти, становлення героїні, і вона наприкінці все ж таки пройшла величезний шлях. Але ось в цей затягнутий початок. Остаточні враження такі. Прочитала і ладно, я вдячна авторці за те, що вона дала мені продовження а, історії моїх улюблених персонажів. А, я рада, що Неста у нас тепер більш розкритий персонаж, його я її краще знаю. Тому закриваю для себе нарешті цей гештальт і йду далі в наступній історії. Але до перших трьох я, мабуть, ще колись повернусь, тому що «Двір шипів і троянд», уся ця трилогія, вона мені дуже сподобалася. Я в клубі Різенда, неймовірно, він мені подобається. Просто, дівчата, Ну і наостанок у мене теж продовження не першої частини, це у мене друга та третя частина циклу «Кров і попіл». Першу частину читала минулого року, і, якщо чесно, враження в мене були такі, ну, ніби цікаво, ніби я хочу йти далі, але ще дуже багато чого незрозумілого. Тут у нас є те, що я неймовірно полюбляю в фентезійних книжках. Це таке гармонійне поєднання романтичної лінії та сюжетної лінії, коли вони одна без одної існувати не можуть, але й одна одну не перекривають. Коли з одного боку у нас є глобальний сюжет, який цікавий, показує нам світ, його особливості, конфлікт у нас є глобальний, а з іншого боку у нас є романтична лінія, яка теж становиться, яка теж змінюється в рамках усієї цієї історії. Ось це я дуже люблю в фентезійних книжках, і мені це дали. Дякую, реально класно. Ну і, звичайно ж, про сюжет нічого не кажу, бо це продовження. Лише скажу загальне, що у нас є світ, в якому існують вампіри. Вони є декількох різних видів, і є країна, в якій живе наша головна героїня. Вона доволі закрита, вона постійно страждає від нападів агресивних вампірів. І є ще інша країна, з якою воює її країна. А наша головна героїня, вона діва, обрана богами, вона ходить постійно під покривалом, але в неї є трошки інші плани на життя, не те, що інші плани на життя, інші погляди на життя, бо вона, по суті, живе в золотій клітці. Тож вона така собі не дуже хороша дівчинка, насправді. І ви знаєте, ось ці дві книжки були реально цікаві. Перша, вона ще не дала мені розуміння то усього того, що відбувається. Ще було дуже багато питань. А що ж це за вампрі, а що не вампрі, а звідки вони взялися, а хто ці, а хто ці, а хто я. Це насправді трошки мене збивало з пантелику. Далі по сюжету нам вже більше дається інформація, я більше занурилася, і саме з другої частини я почала справді насолоджуватися цією історією, насолоджуватися і сюжетом, і романтичною лінією, і всім, і головними героями тим більше. Тому що Маківка, вона цікава, вона реально класна героїня, мені подобається. І насправді ось це той момент, той випадок, коли <laughs> мені реально наприкінці книги мені хочеться кидатися в наступну. Це неймовірний плюс, як на мене. Тому що такого зі мною, напевно, вже давно не було. Тож тут є і палке кохання, палкі сцени, цікавий світ, реально цікавий, мені цікаво за цим спостерігати. Тож, знаєте, таке може бути сумбурне враження, адже це серединні книги. Напевно, буду робити загальний потім відгук на усю серію, коли вона вже довийде.
в перекладі. Тому, якщо ви любите любитель фентезі, любитель того, щоб там був баланс, баланс романтичною лінією, сюжетною лінією, то, то вам точно варто сюди подивитися. А ще у мене сталося, стався такий момент з третьою частиною, яку я замовляла десь весною. А я її замовляла в ка ес де, і потім вона якийсь час лежала і чекала свого часу. І коли я все ж таки взялася за прочитання третьої частини, я дійшла до вісімдесятої сторінки і виявила, у мене вісімдесята сторінка переходила в чотириста тридцять третю. І найцікавіше, що я не помітила цього, поки не пішла по сторінці. Тобто я читаю, читаю, перевожу погляд, починаю читати далі і розумію, що щось не те відбувається взагалі. Вниз сторінки я розумію, що просто один з цих блоків зшитих не той. А, мені порадили звернутися саме до видавництва. І дуже дякую видавництву Букшеф. Вони замінили мені книгу, надіслали новий екземпляр, в якому вже все добре. Дуже дякую, справді, це дуже класно. Це мій респект і дуже-дуже дякую, що я змогла насолодитися цією історією. Але у мене тепер питання, що робити з цим примірником бракованим, тому що я взагалі не знаю, що з ним робити. Читати його неможливо, віддати комусь теж це підстава якась. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, що робити з бракованим примірником, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. На цьому в мене все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, тому не забувайте підписатися, поставити лайки, буду дуже їм вдячна, дуже-дуже. Ну і, звичайно, буду рада всім коментарям. Сподіваємося, вам сподобалося і ви лишитеся зі мною і надалі. З вами була Тая. На все добре!